Христос не мав нічого спільного з садукеями, фарисеями, з первосвященниками, називав їх зміїне поріддя, лукаве поріддя. Як тільки він з ними не говорив. Перше Йоанна, другий розділ, вісімнадцятий вірш. Діти, остання година. А що чули були, що антихрист іде? А тепер з'явилось багато антихристів. Ви уявляєте, коли антихристи з'явилися? Знаєте, чому відчули запах грошей, що можна на Ісусові Христові заробити? І вони почали пхати своє. З'явилось тоді вже багато антихристів. З цього ми пізнаємо, що остання година. А ви уявляєте, з того часу, скільки антихристів розплодилося? І хрести носять, і розп'яття носять, цілий іконостас на шиї носить. Хто по три хрести, розумієте? Того, що в Христа було, взагалі нічого немає. В дзвони бити можуть, але їхні проповіді – це отой дзвін гудячий, мідь дзвеняща, пустота.